Науковці жартують, що генеалогію можна назвати найдавнішою наукою людства, тому що в Біблії йдеться про родовід. Авраам народив Ісаака, Ісаак народив Іакова, Іаков народив Іуду та братів його. І так усіх родів від Авраама до Давида 14 родів. Читаємо ми у Євангелії від Матфея. Поважати батьків своїх земних, молитися за предків, називаючи їх імена – справа богоугодна. Але наші сучасники рідко можуть назвати навіть ім'я своїх прадідів. Та в Україні з'явилося вже 3 села, які можуть вказати власні родоводи аж до 12-го коліна. Наш наступний репортаж про генеалогічні розшуки на Білоцерківщині, де нещодавно була презентована родовідна книга мешканців села Потіївка.
В місті з промовистою назвою Біла Церква особлива подія. До центральної міської бібліотеки з'їхалися бібліотекарі з усіх навколишніх сіл. Для кожного села і школи району буде книга в подарунок. Поспішають на цю презентацію мати й донька з роду Мошинських. Хвилюються, в тій книзі їхнє родове древо. Марія наділа сорочку, що бабуся вишивала, а в рушник, що вишивала мама, загорнула сімейну реліквію. Вже п'яте покоління по жіночій лінії оберігає цю ікону, як зіницю ока. Була в роду така баба Санька. Жила з Богом, заміж не виходила, а нащадкам у спадок передала святе сімейство.
Ця іконка була завжди при собі у баби Саньки, так як вона носила її з собою, напевно, біля серця.
Та набожна бабуня була особлива не тільки для роду, а й для всього села. Вона знала грамоту і вела зошит.
В цій книжці писали родовід всієї села, хто з ким женився, хто одружувався, хто куди виїжджав.
Правда, пропав зошит баби Саньки. На щастя, державні архіви зберегли церковні книги, в які священники записували і про народження, і про вінчання, і про поховання своїх парафіян. Ці дореволюційні церковні метрики і досліджує історик-генеалог Євген Чернецький. Він вже уклав не одну наукову книгу. Потіївка стала третім селом в Білоцерківському районі, в якому можуть простежити своє родове древо аж до 12-го коліна. А все почалося з документу 1745 року.
Це цілком унікальний документ, право надане білоцерківським старостою князем Яблоновським, ротмістру Білоцерківської ландміліції Андрію Компану на осадженні села в урочищі Потіївка. В цьому документі регламентовано, скільки має бути запрошено шляхтичів, скільки має бути запрошено селян, скільки садиб, які повинності мають бути.
Пощастило Потіївці із тим раритетним документом, і з бібліотекаркою.
Світлана Соколенко ще радянським дівчиськом збагнула, що треба розпитати старих людей, як колись було, і спогади їхні записати. Це надзвичайно допомогло науковцю. Та й меценат нагодився, потіївчанин. Рідне село виплекало справжнього господаря землі. Пан Петро Прилуцький не натішиться, що вийшла в світ друга книга серії «Українське село. Зажинки до родовідної книги Потіївки на Білоцерківщині». Один з перших екземплярів церковній громаді рідного села. А в хаті баби Галі особливі урочистості. Голова сільради принесла відреставровану ікону Георгія Змієборця.
Ікона ця, знаєте звідки? Аж з Горького.
Батько баби Галі був комуністом, а ікону ховав на горищі. Виціловує баба Галя батькову ікону. Сімейна реліквія, збережена в поколіннях. В хаті баби Стасі накрохмалені підзорники на ліжках і вишиті подушки. Все внукам залишиться, що бабу згадувала, яка всі ночі вишивала. Тут в Потіївці в багатьох хатах ніби музей вишивання. У баби Марії Грози на одній стіні Богоматір бісером вишита, а на іншій – хрестиком. І для церкви не одну вишила. Живуть в селі з Богом, до Отця Небесного моляться, прадідів шанують, а нащадкам у спадок ікони передають.